Хочеш прокачати мощне тіло на турніках і брусах? Лови готову програму тренувань. Підписався? Красавчик! А тепер переходимо до програми. А програма буде, можливо, і банальна, але ти ще її не пробував. Все, що нам потрібно буде зробити, це двісті підтягувань, двісті віджимань на брусях і двісті скручувань. Але є нюанси. Підтягуватися ми будемо різними хватами, але максимально чисто. Які є хвати? Класичний, вузький, вузький зворотній, вузький широкий. Різновидність велика, але стараємося дотримуватися максимально чистої техніки і прожимати м'язи. Тірібонькати не потрібно. На брусах ми будемо використовувати три види віджимань. На грудні, на трицепс і на плечі. Ну і отак ми будемо качати прес. В повну амплітуду прес скручений, скручуємося повністю. Отже, як ми будемо виконувати нашу програмку? А саме, наприклад, десять підтягувань, одразу десять віджимань на брусях, одразу десять прес. Ну чи якщо ви кіборг, то двадцять, тридцять чи навіть п'ятдесят, ну тоді навіть дідушка Алекс почне комплексувати. Отже, не будемо тягнути, пробуй мою програмку, пиши враження в коментарях. Бажаю тобі мощних тренувань і до нових зустрічей!